Доброго дня, раки! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Сьогодні ми з вами поговоримо про прогноз на 2024 рік на березень місяць, обговоримо, як у вас програється затемнення та що очікувати від новолуння в цьому місяці. Отже, розпочнемо. Якщо минулий місяць у вас характеризувався якимись такими кризовими переломними моментами, можливо, ви вирішували питання з фінансами, багато було якоїсь паперової тяганини, яка стосується саме чужих грошей, це кредити, депозити, іпотеки, гроші мого партнера, то в цьому місяці ваша концентрація трішки зміниться на інші питання. Звичайно, ви ще будете займатися фінансовими питаннями. Марс з Венерою знаходяться у вашому восьмому домі, але вже ваша увага трішки перейде на інші моменти. Отже, 10.03 у вас відбудеться новолуння у вашому дев'ятому домі. Це період, коли завжди відкриваються нові двері і ваша увага буде концентруватися на якомусь одному питанні. На чому самому дев'ятий дім – це у нас питання всього закордонного, питання всього іноземного, а також питання вищої освіти або якихось вищих знань. Як може програтися у вашому випадку? Так як у вас планети скупчуються у вашому дев'ятому домі, а ще й новолуння підігріває цю всю ситуацію, дуже ймовірно, що в цей період ви захочете поїхати за кордон. Хтось вирішить поїхати просто у відпустку, але це скоріше не сам факт поїздки, а це підготовка до неї, купівля білетів, оформлення, наприклад, віз, якихось там посвідок на проживання, якщо хтось знаходиться за кордоном. Також це питання вищої освіти, можливо, хтось із вас нарешті обере університет, в якому захоче вчитися, або піде на якісь такі нові курси, досить глобальні курси. Це не щось таке поверхневе, коли, типу, як підвищення кваліфікації. Це коли ви йдете і глибоко пірнаєте в якусь тему і дуже детально в ній розбираєтесь. Тобто з 10.03, а насправді вже й зараз, я думаю, що у багатьох із вас з'явилися ось ці думки про те, щоб поїхати за кордон, чи то на відпочинок, чи, можливо, навіть на релокацію. Про релокацію ми з вами зараз поговоримо трішки детальніше. Так як енергія новолуння у нас діє 2 тижні, тож з 10.03 по 25.03 ви будете займатися реалізацією своїх нових ідей, що стосуються саме за кордону. Можливо, це в когось програється просто як багато спілкування з людьми, які знаходяться за кордоном. Це також може бути. Кожен свій прогноз ви, будь ласка, прикладайте на своє життя. Хоча, звичайно, іноді буває так, що Вам сьогодні здається, що ви нікуди не збираєтесь за кордон, а після новолуння у вас відкриваються нові перспективи, чи то новий, наприклад, проект закордонний, чи то якісь нові можливості, і ви можете поїхати за кордон і захочете, наприклад, це зробити. 25.03 у нас відбувається безпосередньо факт затемнення. Звичайно, енергія затемнення вона буде присутня напередодні, тому, в принципі, до 13 числа рекомендую завершувати всі свої справи, бо після 13-го ми всі будемо трошки не в собі і не зможемо приймати якісь адекватні рішення. Отже, з 25.03 повня в Терезах, а це у вашому четвертому домі. Четвертий дім – це тематика сім'ї, дому, родини, батьківщини. Тому в цей час ви будете займатися якимись моментами, що пов'язані з вашим домом. Можливо, хтось закінчить ремонт, можливо, хтось таки після того новолуння вирішить переїхати за кордон, що теж може бути. Хтось буде вирішувати питання з батьками, тобто щось таке, що відбувалося минулої осені, воно дасть відголоски саме цієї весни. Можете подумати, поаналізувати на минуле затемнення восени, що у вас відбувалося в плані сім'ї. Можливо, хтось із вас переїхав, наприклад, на нове місце. Може це так програтися, що цієї весни вам доведеться знову переїжджати. Тому думайте, аналізуйте, прикладайте прогноз на своє життя і беріть для себе орієнтири. Звичайно, ми не можемо говорити на 100%, що відбудеться, тим паче, коли в нас узагальнений прогноз, але все-таки загальні тренди ви зможете зрозуміти. Мені здається, досить напружений буде у вас березень в плані саме рішень. Я розумію, як ви любите комфорт, як ви любите дім і затишок, а тут доведеться щось вирішувати, що стосується саме дому. Але я впевнена, що все буде гаразд, адже якщо попереджений, значить убезпечений. Тож, раки, бажаю вам хорошого березня. Не забудьте підписатися на мій канал та переходьте за посиланнями під цим відео.